Вітаю вас, діти! Незабаром Різдво почнем святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива несе нам це свято. Свято Різдва. Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкола лежало багато снігу. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихої ночі народився немовля Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлеєма у печері стайни, куди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлеєма батьки Христа, Діва Марія і благочестивий Йосиф. Сталося так, що в місті ніхто їх не пустив на нічліг. І тоді вони знайшли собі притулок. Їм довелося поселитися у печері стайні. Марія народила дитину і поклала сина у ясла. Коли народився Ісус, ангел з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя. А у небі засяяла зірка. Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці. Вони поспішили прийти до немовля та принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось яка була ця дивна подія. В Україні здавна святкують різдвяні свята, і до них люди готувались заздалегідь. Так зі сходом вечірньої зорі господар вносив до хати святковий сніп з пшениці чи жита і ставив його на почесне місце у покутті. Дідух – це особливий символ Різдва, символізує добробут, захищає оселю та родину. Його плели з кращих колосків жита та пшениці і прикрашали кольоровими стрічками. А після зимових свят дідуха спалюють, щоб отримати гарний врожай.
Сніг сміється Різдву, я радіє і тато. Несем ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зав'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Ще на Різдво господині готують та ставлять на стіл 12 пісних страв. Чому 12? Тому що коли Ісус виріс і став допомагати людям, в нього було 12 апостолів, учнів. Ось на згадку про це страв на різдвяному столі повинно бути 12. Обов'язковими стравами є кутя та узвар. Кутю зазвичай готують із пшениці з додаванням меду, маку, горіхів та родзинок. Узвар – це обов'язковий різдвяний напій. Його варять з сушених фруктів, тобто з сухофруктів. Для святкування святвечора випікали багато різновидів хліба. Різдвяний хліб був символом новонародженого Ісуса. Обов'язковим на святкувальному столі мав бути книш – кругла паляниця з малесеньким хлібенятком зверху. Також господині готували пісні страви, залежно від уподобань: тушкована капуста, голубці пісні, вареники з різною начинкою, пироги пісні, вінегрет, оселедець, борщ, салат з овочами, гречана каша з грибами, мариновані гриби, риба з овочами. А ще на Різдво до нас з лісу приходить одна гостя, довкола якої ми водимо хоровод. Що це за гостя? А чи знаєте ви, чому саме ялиночку наряджають на Різдво? Послухайте легенду. Коли у Віфлеємі народилося немовля Ісус, всі пастухи, мудреці, ще тварини та птахи поспішали вітати новонародженого. Рослини теж принесли немовляті свої подарунки. Одні чарівний аромат, інші смачні соковиті плоди, треті яскраві квіти і м'яке листя.
Останньою з півночі прийшла ялинка і скромно стояла осторонь. Чому ти не хочеш увійти? Здивувалися всі. Я б хотіла, відповіла ялинка, але боюсь, що мені нічим подарувати Ісуса. Що у мене є? Тільки колючки. І тоді рослини поділилися з ялинкою своїми дарами, а ангел прикрасив її новорічними прикрасами, мішурою, посипав блискавками. Зрадіє ялинка та підійшла до немовляти. Побачивши красуню, посміхнувшись маленький Ісус, і зірка Віфлеємська яскраво спалахнула прямо над її верхівкою. Тепер вам, діти, зрозуміло, чому саме ялиночку ми так чекаємо на Різдво. Діти, а погляньте на нашу ялиночку. Щось мені здається, що вона трохи сумує. Як же її нам розвеселити? Можливо, ялиночці треба сказати ласкові слова, і вона знову стане веселою. А допоможуть нам картинки. Ялинка яка? Вірно, колюча, різдвяна, запашна, зимова, святкова, пухнаста, зелена. Молодці! Подивіться, ми розвеселили нашу ялиночку, і вона стала гарною та веселою. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати та співають колядки. У піснях колядники розповідають про народження маленького Ісусика, бажають всім здоров'я та добробуту. А господарі дають колядникам солодощі та гроші. Давайте з вами послухаємо колядку.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляй.
Столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ось і наше заняття з вами підійшло до кінця. Сьогодні ми багато чого нового дізналися про свято Різдво. Тому я бажаю вам гарних, щасливих свят і до нових зустрічей!